Доброго вечора, шановні друзі. Ось у нас якби зараз 3 дні передають, що буде 3 градуса, відчуватиметься як мінус 1. Буде 1 градус, відчуватиметься як мінус 1. От такі погоди. Вийшла я, там в мене ще в тепличці є чорнобривці, настурція. І подивилася, як в природі влаштовано. Подивіться, земля покривається листям. І ці квіточки, оце коріннячко, жучки, павучки, воно все ховається. Природа сама робить такий захист для рослин, для всього живого, щоб його продовжити життя. Дивлюся, тут настурція, вже такі морози ж були, вже все, де відкрито, побило. А вона, подивіться, між листочками, між цикорієм, тут щавель, от ягідки. А вона собі бере і цвіте. Дивіться, ось вона така страшненька, маленька, але листочки відновлюються. Вона готова жити. Так от дивлюся, горох цвіте, не побило його. Ось подивіться, левові ротики, оці, що я обрізувала, показувала, що вони цвістимуть. Так, вони цвістимуть. Але бачите, вони не встигають. Не знаю, чи мінус вони витримають. Настільки вони. Ось вони. Подивіться, ось вона. Ось, бачите, серед сунички вона заховалася, отака гарненька. Ось. Подивіться, вона квітує. Суничка теж, яку не вдарив мороз, вона була закрита, бачите, середина жовтенька. Значить, буде опилюватись. Ось ще побачила, бачите? Я пройшлася, Олексій пройшовся і ще залишилось. Дуже гарно. Ось нагідки. Я не знаю, бо вже давно від землі. Може, воно ще не вдарить, як нагідки, як задовго. Дивлюся, ну, ховається, щось виживає. Ось, подивіться ще. Чорнобривці, я їх обкорнала зверху, бо чорне таке з вулиці. А вони он під кущиком, гляньте. Відійшли. Ну, на це будемо сподіватися, що заквітне чи ні, не знаю. Вже як Бог дасть. От теж нагідки, петрушечка тримається. Подивіться, мої братчики. Ось вони гарненькі які. Квітують ціле літо. Їм треба гарне місце, хай вони радують очі.
Календула, нагідки. Уже вроді би засохла, я насіннячко зібрала, хай ще буде. А вона, подивіться, ще й пуп'янків скільки. Ну, побачимо, як вони, які вони морозостійкі. Ось красавчик. Листовий буряк, мангольд. Все, я кажу, тільки тепло, тільки чуть-чуть і заживе. Оце я зараз ще вийшла, там прикрию і ще м'яти нарву, щоб засушити для чаю. Ну, взагалі гарна пора осінь. Он, чабрик. Це який я сіяла з насіннячка. Ось він на грядці. Все до життя. Це я теж сіяла люпинчик, бачите, який він. Хочеться поговорити, розказати, порадіти. Ось як воно гарно. Гарного вам настрою, миру, добра, здоров'я. Бувайте здорові!